Приблизно так бджілки опрацювали за 4 дня вощинку. Не показував цих, знаєте, не робив того відео, що от дивіться, за один день бджола відтягнула там 3 рамки. <clears throat> Ні, тут доволі непогано, це за 4 дня. <clears throat> Десь тут трошки переплавив, то є не проблема. <clears throat> Знизу, бачите, вже от меду занесли. Меду, і тут є засів на вощинку. З цієї сторони взагалі майже вже в уровень з бруском все відтягнули, так само і знизу, чуть-чуть ще знизу подотяг. Коротше, відтягнута рамка 4 дня, і бджоли дуже гарно її відтягнули, рівномірно, прекрасно. От вам далі розплодик, мед, побілка вже пішла. Вже бджоли стільки меду садів принесли, що через тиждень можна буде, навіть не дивлячись на те, що там є магазин, нема магазину, прямо знизу з вулика подоставати по кілька рамок. І буде мед садів. Отак. А я розширюю цю сім'ю далі, ставлю їм ще 3 рамки вощини. 3 вони вже відтягнули і 3 я зараз ще ставлю. Це вже 6 рамок буде і тільки за другим розширенням. Да? Тобто я завжди там пропагую і кажу своїм учням, по 10 рамок на сезон треба на сім'ю заготовляти. Така сім'я відтягне за цілий сезон близько 15 рамок.